Усім привіт! Декілька днів тому я зняла відео про те, що відбувається у Данії з українськими біженцями, коли вони приїздять у Данію, що вони мають робити, куди їхати. Там я розповіла весь цей процес до того моменту, коли міграційна служба Данії вам дає дозвіл на проживання і направляє вас у комуну. В сьогоднішньому відео я розповім, що відбувається далі, коли ви вже приїхали в ту комуну, в яку вас розподілили. Одразу хочу сказати, що ви не обираєте, куди їхати. І дуже важливий момент. Коли ви приїхали у Данію і просили тимчасового захисту, з цього моменту ваші права дуже обмежуються. Ви майже не впливаєте на своє життя і не маєте права вибору. Ну, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто за вас вирішує державні органи влади, інші люди, власне, країна Данія, а не ви, де вам жити і так далі. Отже, ви приїздите у якесь село, містечко або у велике місто. Ну, я живу, наприклад, у Копенгагені, це столиця Данії, це найбільше місто Данії, тому тут трошки інші можливості і умови, в інших містах, звісно, можуть бути інші можливості і умови. Наскільки я знаю, більшість біженців селять у гуртожитки. Ви маєте бути готовими до того, що весь час вам доведеться жити із купою незнайомих вам людей, дуже різних, емоційно, за характером, за поглядом і так далі. І вам треба буде якось з ними вживатися. І конфлікти будуть 100%. І, до речі, хочу вам сказати, що готуйтеся до того, що буде складно. 100% у вас буде стрес. Просто по тій простій причині, що куди б ви не приїхали, незнайома країна завжди викликає у людини стрес, період адаптації, у кожного він проходить по-різному. Незнайома країна, незнайома мова, незнайомі люди весь час навколо вас, яких ви не обирали, з якими вам доведеться жити і від яких ви не можете, скажімо так, кудись піти, поїхати, бо вам сказали жити у цьому місці, наприклад, у цьому гуртожитку, ви маєте там жити. Якщо ви відмовляєтеся, до речі, то комуна розриває усякі відносини з вами, і ви тоді відповідаєте самі за своє життя і самі шукаєте житло, роботу і так далі. Це дуже важливий момент. На кожному етапі ви будете підписувати контракт.
із комуною. Весь час вам буду давати контракти, і вони всі данською мовою, звичайно. Вам будуть давати переклад цих контрактів. І ще важливий момент. За будь-яке житло, яке вам надасть Данія, ви маєте платити. А саме 2,5 тисячі крон, датських крон приблизно, за людину. Тобто, якщо ви доросла людина і у вас один чи двоє дітей, наприклад, ви платите тільки 2,5 тисячі крон. А якщо ви двоє дорослих, пара, наприклад, без дітей, то ви платите кожен по 2,5 тисячі крон. Тож, перш ніж їхати у Данію, зважте, чи готові ви жити весь час поруч з іншими людьми, які 100% хтось буде агресивний, конфліктний, хтось буде шуміти і так далі. Якщо ви не можете жити постійно з іншими людьми, вам потрібна тиша і так далі, то зважте усі за і проти. Далі наступний момент. Задайте собі питання, для чого вам їхати в Данію, з якою метою ви сюди їдете. Якщо ваша мета отримати громадянство або залишитись назавжди, то я вас розчарую, у Данії це майже неможливо, бо українським біженцям надали дозвіл на проживання спочатку до березня 2024 року, а потім подовжили до березня 2025 року. І кожного разу, коли ми отримували цей дозвіл на проживання на перший раз, то ми підписували всі контракт, там близько 10 сторінок, і там дуже дрібно було написано, детально, що якщо війна закінчується, то ваша віза закінчується раніше цього терміну. Якщо війна буде продовжуватися, то ваша віза також буде продовжуватися. Тобто все залежить від ходу війни, закінчиться вона чи ні. А також, що стосується житла. У людей є різні ситуації, комусь треба більш зручне житло, у когось якісь хвороби, якесь становище, якісь причини, за яких він має жити у квартирі, наприклад, окремо зі всіма зручностями у нього в квартирі або в кімнаті. Такий варіант теж можливий, але треба дуже весомі докази від лікаря, документ, довідка про те, що у вас дійсно дуже серйозна хвороба, і тоді комуна буде розглядати ваше питання і, можливо, вам нададуть якусь квартиру. Але розумійте, що квартир дуже мало, а бажаючих дуже багато.
От. І в Данії такий ще момент. Данці не розуміють за замовчуванням, що у вас є якась проблема, чи вам потрібне якесь окреме житло. Тобто зі кожною своєю проблемою треба підходити до робітників комуни і говорити про це. Бо вони не розуміють. Ну, наприклад, якщо тут багато жінок вже завагітніли і народили дітей. Коли вони ще були вагітними, вони підходили до робітників комуни, а в той момент вони жили у гуртожитку і говорили, що от я вагітна, мені, наприклад, потрібна квартира окрема, як же я буду з малюком? Комусь давали цю окрему квартиру, а хтось і досі живе у гуртожитку. Тобто все індивідуально, комусь щастить і дають квартиру, а комусь ні. Наступний момент – це виплати. Коли ви прийдете у комуну, десь через пару місяців вам почнуть виплачувати соціальні виплати, як біженцям. Але це дуже невеличка сума, не варто на неї дуже розраховувати. І її платять не просто так, а за цю суму ви маєте відвідувати мовну школу і вивчати данську мову. Тож теж добре зважте, чи готові ви вчити нову для вас мову. Особливо, якщо ви не знаєте англійської, взагалі вам буде дуже важко. І навіть якщо ви трохи її знаєте, все одно вам буде важко її вчити. Ви маєте про це теж подумати. І уроки цієї данської мови є мовні школи, їх багато, і ви будете відвідувати їх. Уроки цієї данської мови пропускати не можна, до речі. Якщо ви пропустили якийсь урок без поважної причини, то комуна з вас зніме штраф десь приблизно 700, 800, а може і 1000 крон. Тобто різні ситуації. Ви маєте розуміти, що коли ви приїхали у Данію, ви вже підкоряєтеся цим законам, цим правилам, і ви маєте це робити. В іншому випадку вам просто перестануть платити виплати, і ви будете самі розпоряджатися своїм життям. Далі, наступний момент. Крім того, що ви будете ходити на курси данської мови, ви також будете зобов'язані ходити на інтеграційні курси. Інтеграційні курси – це курси з пошуку роботи. Тобто ви будете зайняті кожного дня 5 днів на тиждень, зранку і до приблизно 3 години. Тобто, як наче ви ходите на роботу, але за це ви отримуєте дуже мізерну суму виплат. Бо яка мета? Мета країни Данія, щоб усі влаштувалися на роботу і забезпечували собі себе самі. Ще стосовно виплат. Данці не хочуть просто так платити гроші. Тим більше, що українців багато, до речі, у Данії приблизно 30 тисяч біженців з України, з них 3 тисячі проживають у Копенгагені, І весь час ці біженці прибувають і прибувають. Так от, коли ви приїдете у комуну, ви будете заповнювати анкету, вам видадуть ID-картку з дозволом на проживання, а також видадуть жовту картку. Жовта картка – це медична картка, яка дає право користуватися медичними послугами. Так от, у цій анкеті там буде дуже-дуже багато питань, одні з яких ви маєте відповісти, чи є у вас якісь доходи в Україні, наприклад, чи є у вас якісь картки банківські в Україні. І якщо є, ви маєте повідомити, які суми там на цих картках. Або, наприклад, якщо ви пенсіонер, до речі, важлива інформація, якщо ви пенсіонер і отримуєте пенсію в Україні, то ви маєте кожного місяця надавати документ про те, яку суму ви отримуєте пенсії. І оцю суму вони будуть вираховувати з цих виплат, які вони платять у Данії. У них такі правила, бо вони не хочуть платити зайві гроші. Ідея тут в тому, що вони хочуть платити гроші людині, яка дійсно потребує цього, в якої взагалі немає ніяких грошей, в ідеалі немає ніяких карток, ніяких доходів і так далі. Тобто ви маєте на це теж зважити. Якщо ви жінка, заміжня жінка із дитиною, а ваш чоловік, наприклад, залишився в Україні, то вони будуть вимагати інформацію про вашого чоловіка, про його доходи, і кожного місяця ви маєте надавати довідку про доходи вашого чоловіка. Так, це звучить дуже дивно, але це таке правило в Данії. А якщо ви будете відмовлятися це робити, вони можуть вам ці виплати прибрати або якось скоротити. Наступний момент, я хочу сказати про те, що данці прийняли закон, що у 2002 році закон про українських біженців, в якому вони написали, що усі українські біженці мають відпрацювати на державу Данія 225 годин безкоштовних годин практики. Що це означає? Коли ви почнете ходити на ці інтеграційні курси, вас весь час будуть змушувати і направляти на якісь різні практики. Тобто, іншими словами, ви будете працювати безкоштовно. Ну, як безкоштовно? За ту суму, яку вам платять виплати. Ну, щоб ви розуміли, ця сума вона вдвічі, а то й втричі менша, ніж зарплатня середнього данця, середня зарплатня данця. Тобто це дуже маленька сума. Для чого це все робиться? Це все робиться для того, щоб нарешті вам набридло жити на цю маленьку суму, і у вас з'явилося бажання піти і знайти собі роботу. Ну, де відбувається практика? Зазвичай це супермаркети на касі, або викладати товар, або десь прибирати, або це якесь прання, бо тут є пральні такі громадські. Ну, тобто Робота у сфері обслуговування. Також у дитячому садку це може бути помічник вихователя, ну, такого плану роботи. Що стосується роботи, хочу одразу сказати, що українські дипломи тут не дійсні. Навіть якщо ви знаєте англійську мову і добре знаєте, ви також не можете розраховувати, ну, дуже маленький шанс, що ви можете знайти таку дуже якусь гарну роботу. Ну, про те, що знайти роботу за своєю професією, про це я взагалі мовчу. Ну, хіба що майстри манікюру, педикюру або косметологи можуть знайти за своєю професією. Ну, як правило, так і роблять майстри манікюру, працюють тут майстрами манікюру. А от, наприклад, викладачі, лікарі, їхні дипломи тут не визнані, ну, як і всі інші українські дипломи. І без вільного знання датської мови тут також гарну роботу не знайти. Тому ви маєте налаштовувати себе на те, що з роботою буде важко, і 99% біженців, яких я знаю, всі працюють на прибирання. Це прибирання у готелях, прибирання у офісах, тобто люди з вищою освітою, які мали високі посади в Україні, тут займаються прибиранням. Я навіть знаю одну жінку, яка була в Україні завідувачем відділення банку. Вона тут працює на якомусь виробництві і щось, якісь детальки вона збирає. Інша жінка, я знаю, вона викладач англійської мови, яка працювала у вузі. Вона прибирає, миє унітази. Тобто, ну, зважте на це, що така реальність. І чи готові ви до цього, також себе запитаєте. Де працюють чоловіки, зазвичай це будівництво. Також це важка фізична робота. Ну, це що стосується роботи. І ще момент з виплатами. За ці виплати не тільки ви маєте ходити до школи, а також і ваші діти. Якщо у вас є діти-школярі, вони також зобов'язані ходити до школи. І вони не мають права пропускати. Якщо вони пропускають школу, не відвідують або запізнюються, то це фіксується, вчителі це фіксують десь цю інформацію, потім її підраховують і враховують відсоток запізнень і відсутності учня. І тут таке правило, що більше 15% не може учень пропускати у школі. Якщо пропускає, ця цифра наближається до 15, вже 11, 12 та більше, то надходить вам лист як батькам і з попередженням, що ваша дитина дуже часто прогулює уроки. І якщо буде вже більше 15%, то вас викличуть у комуну і будуть з вами проводити бесіду. І також можуть з вас, не можуть, а таке правило у Данії, що з вас знімуть якийсь штраф з цих виплат. До речі, це правило стосується не тільки українських біженців, але й взагалі усіх громадян Данії. Якщо діти данців не відвідують, то так само з їх зарплатні враховують цей штраф, щоб ви це мали на увазі. Про школи я більше детально розкажу у наступному відео. Ставте свої питання у коментарях, що ще я не сказала, і я про це запишу відео. Якщо це відео було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. До зустрічі!